Доброго дня! З вами Лізо з команди Мокасіни, та ми хочемо розповісти вам про корисні звички, які вам можуть знадобитися у повсякденному житті. Гарного перегляду!
Перша звичка — це чистити зуби, щоб не ходити до стоматолога, щоб були гарні зуби, щоб була гарна посмішка і не було карієсу.
Друга звичка — це займатися спортом. Це корисно для ваших м'язів та циркулювання крові в вашому організмі. Будеш стрункий, як ця ялинка, брат.
Наступна звичка: потрібно пити зранку теплу воду. Її потрібно пити для того, щоб відновити водний баланс після сну, а теплу для того, щоб не було контрасту температури, вона швидше засвоїлася.
Наступна звичка — це вмиватися. Вмиватися треба, щоб, ну, прийняти лице зранку, щоб ви проснулися і щоб лице було гарне.
Наступна звичка — це правильне харчування. Треба дуже харчуватися, щоб не визивало багато алергій і сахарного діабету. Це дуже шкідливо для здоров'я.
Так, наступна звичка — це висипатися. Висипатися може бути дуже корисно, щоб бути більш енергійним та веселим. І в тому числі не бути втомленим. Тому що я от на моєму прикладі, якщо я один день в місяць не висплюся, то потім дуже довго гуляю нудний, сумний і так далі. Ну, тому я рекомендую висипатися, бути веселим, життєрадісним і гарно жити.
Наступна звичка — це планувати свій день. Це потрібно, щоб все було продуктивно, без безладу і щоб ви все могли встигнути.
Всім до побачення! З вами була команда Мокасіни. Сподіваємося, що це вам знадобиться. До побачення!
До побачення. До побачення, телебачення.
А вот корисно.
<laughs>